Знайшла. От варто було лише вчора вам поскаржитись, пожалітися. Ви накидали стільки варіантів, і я, от які б вони якісь безглузді комусь не здавалися, я не аналізувала, просто тупо робила все, що ви написали. Я і зазирнула до чоловіка в шафу, бо, можливо ж, хтось писав, він носить втіхаря мої шортики. Ще раз перетрусила під ковдру. Навіть залізла у собачу ліжанку, вона там розстібується, міняється, витягається. Не питайте чого, але переглянула. Потім проінспектувала холодильник. Так, в пральні у нас стоїть другий холодильник. І я пішла і залізла туди, бо мало лі, можливо, я кудись на автоматі поклала на поличку і забулась. Переглянула, залізла в морозилку. Побачила, що там в мене багато заморожених фруктів. Поласувала полуницею. Зазирнула знову за пралку. І тут я чомусь полізла до сушки. Зазирнула за сушильну машину. А воно там тихенечко собі лежить. Понимаєте? Лежить собі, чекає маму. Я коли прання дістала ото з пралки, положила зверху, а воно, мабуть, пакетик так трошечки посунувся і впав за сушку. А коли всю білизну я поклала в сушку, тож залишилося один пакет з моїм спальним комплектом, тож я його і не знайшла. На собаку все сперла, думала, що то вона заграла, а то я сама заграла. Єдине, що я не встигла зробити, і про це зараз шкодую, не влаштувала чоловікові шкандаль, бо хтось написав, що, можливо, коханка поцупила. А могла б же ж отримати задоволення. Ну, нічого, нічого, привід ще знайдеться.